І так, коротше, всім привіт. Тут пригнали машину, сімйорку на ремонт. Так сказати, треба її порихтувати і пошпаклювати. Думаю, покажу, в якому вона стані. Якщо вийде, звісно, зробити все нормально, я покажу, яка вона в мене вийде. Коротше, треба зробити оце. Оце все вдавлено внутрь. Отаке воно все тут якби печальне. Якось не знаю, ну якось це треба зробити, пошпаклювати в окончанні після рихтовки. Щоб було все якби нормально. Потім, оце сказали не робити крило. Дверцята, отака тут яма. І отак воно все печально. Яма тут велика, як бачите. Двері відкриваються отак. Якби неправильно. Коротше, ця яма добряча. Я, що чесно, я не знаю ціни, я ніколи їх не робив. Взагалі не знав, чи займатися цим чи ні, ну думаю, ладно, попробую. А то я так-то мотоцикли роблю. А це, думаю, попробую щось таке. Колись робив, виходить, на СТО красив машини, шпаклював, то все, ну рихтовками не займався. Оці дверцята теж треба робити. Отаке воно все тут потрошки поцокане, пом'яте. Крило, це вже третя деталь. Крило треба зробити, отаке воно зараз. Ужасно, да? Ужасно. Потім оця частина вдавлена внутрь. Бо, кажеться, стовба побачилася машина, щось таке. Бампер я вже сняв, фару я сняв, єльчики звідси я сняв, бо воно тут все впиралося, коротше, якби, понятно, здеформіроване. І оця площадочка повинна бути, оця основна бляха, так сказати, вместе з ним. Ну, почти вместе з ним, так сказати, соєдинятися. А зараз вона от таке все тут. І капот закривається, виходить, ставиться сюди, то есть через то він не закривається, бо він потягнутий. Лівий бік, виходить, потягнуло внутрь. Треба його домкратом, скоріше всього, видавлювати якось на наружу. Бо якщо ви з цієї сторони дивитеся, то воно от так має бути. От, з тої сторони з правої і з лівої так само. Ну, на даний момент, бачите, воно потягнуте сюди. Тобто оцю частину видно, що тільки так видно, що її треба потягнути сюди трошки, наліво, тобто на наружу. Ще конкретно заметно. І конкретно багато треба видавлювати. Ну і з цього боку видно, що воно сюди наскізь йде, а повинно йти туди наскізь, а не сюди. Так як з того боку. Так що ось цим саме більше треба награтися.
Ну і ще біля самого капота частично подивитися отаке во. Ну, коротше, якби так. Задній правий угол, потім одні дверцята, другі дверцята, оце крило, сам капот того і оця частина. Коротше, якось покамість так. Якщо зроблю, то покажу, яке воно в мене вийде. На даний момент буду знімати ці дверцята і пробувати їх розбирати, ремонтувати. Всім пока.